Всім вітання! Хто має пилку, завжди є проблема із цепом. Його треба постійно підточувати. Носити в заточку дуже далеко і дорого, але саме простіше мати такий пристрій. Це напилок і оправка. Оправка має спеціальну лінію, де показаний кут. Ставимо її паралельно до шинки і починаємо заточувати рухом вперед. Заточили один зуб, переходимо до слідуючого. Прокручуємо цеп і так до останнього зуба.